Турнікети.
Поліцейські Києва викрили шахраїв, які під приводом отримання гуманітарної допомоги ошукували благодійні організації. Злочинну схему організували двоє місцевих мешканців. Фігуранти, не маючи жодного відношення до Сил оборони країни, підробляли листи від військових частин та звертались до благодійних організацій з метою отримання гуманітарної допомоги. У подальшому отриману номенклатуру у вигляді тактичного спорядження, аптечок бойового медика та інших товарів спільники перепродавали. Ми встановили, що таким чином фігуранти ошукали щонайменше три волонтерських фонда на загальну суму близько 1,7 мільйона гривень. Під час обшуків за їх місцями мешкання ми вилучили гроші, мобільні телефони, планшети, гуманітарну допомогу, військову форму та інші речові докази. Ділкам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Спільникам загрожує до 8 років позбавлення волі.